Світлана Біла вже поруч. Андрію, ти хотів щось сказати Світлані, зауважити, запитати?
Температурна інверсія.
Температурна інверсія.
Інверсія. Дуже гарне кодове слово для пароля.
Все, що я сьогодні... Я просто, за, за, ще, ще коли ми були в гримерці, я з тобою поспілкувався з приводу цього брудного пилу, чи то хмари, якою всіх налякали.
Ось.
От. Тому я хотів з'ясувати, що це.
Є пояснення. Так ось. Я тільки слов, на, словами це пояснювала, а зараз хочу, зокрема, показати, тому що ми дуже добре знаємо, що повітря погано проводить тепло.
Угу.
І, відповідно, воно нагрівається від земної поверхні, і чим ближче до земної поверхні, ось, власне, температурна інверсія, тропосфера, найближчий шар до поверхні землі, де й формується наша погода. Чим ближче до земної поверхні, тим тепліше, чим вище – холодніше. Але є процеси, є випадки, коли відбувається все навпаки, шкереберть. Тобто замість того, щоб температура падала, вона з підняттям висотою зростає. Це температурна інверсія. І ось холодне повітря показано зараз, воно важить більше, воно є щільнішим за тепле повітря. Воно затікає під тепле повітря, відповідно, інверсія блокує розвиток, вертикальний розвиток хмар. Ці хмари розтікаються, о, клас, зараз ми попадаємо прям дуже точно. Під інверсійним шаром вони розтікаються, відповідно, волога у нас утримується, утворюються тумани. Тому вчора ми спостерігали не пил в повітрі, а ми спостерігали дрібні краплі води, що зависли в повітрі, тому що інверсія ще, оскільки того, що сприяє накопиченню, сприяє утворенню туманів, сприяє, точніше навіть не сприяє, а ем, призводить угу. до, оце буде найточніше, призводить до накопичення вже існуючих наявних забруднюючих речовин, зокрема діоксиду азоту з транспорту, якого в столиці чим далі, тим більше. Ось в чому якраз виникла і проблема. Я думаю, що ви якраз зараз це принаймні побачили, що відбувається. Я сподіваюся, що не було заскладно, але принаймні цей процес пояснює, що власне відбулося, зокрема в столиці, і які є наслідки цього. Ну а зараз перейдімо безпосередньо до найточнішого та найдостовірнішого прогнозу погоди на головному телеканалі столиці.